Світає, край неба палає, в темні мгаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, мивається дрібною росою. По віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.